Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Сьогодні моя улюблена рубрика «Процес одного дня». Штатив і світло я налаштувала, отже, починаємо. Це змійка, брошка змійка. Я вже декілька вишила брошок від цього виробника, тож тут стандартна комплектація, але все одно я її покажу, щоб і ви бачили, що йде у наборі. Почну з того, що хочу роздивитися заготовку, мені дуже цікаво, якого вона розміру. Щось вона дуже така пожована, зім'ята, ніби її жувала корова. Ось така у нас буде змійка на темно-зеленому фетрі. Він такий товстенький доволі. А також є до неї заднічок. І тут я вже зробила саму головну помилку, бо я вирішила вишивати по інструкції, а не робити навмання, як зазвичай. В чому полягає моя помилка, я покажу пізніше і поясню, чому це помилка. А зараз роздивимося комплектацію. Цей набор цікавий тим, що тут використовуються два види канітелі. Давненько я не працювала з таким примхливим матеріалами. Тут великі, гарні блискучі камінці. Ось такі під номером 9. Далі другий вид канітелі. Ця більш така пишна, ніби збита хмаринка, а та більш жорстка, жовта. Далі зараз я розкладу вам камінці. На жаль, виблискує на світлі, але нічого зробити не можу. Приблизно покажу, які розміри і кольори. Ну, все в зеленій гамі, від салатового до темно-зеленого. Є декілька темних бусин для очей та голови змії. Гарний запас бісеру, зелений прозорий та зелений з бензиновим переливом і чорний для очей. Також тут є застібка та голочка в окремому пакеті. Зараз покажу вам інструкцію. Вона складається з двох аркушів. Перший невеликий такий на українській мові, 8 кроків. Це як додаток чи вкладиш до основної інструкції. І друга частина інструкції більш велика, з схемою та ключем до брошки. Як бачимо, у нас тут три схеми. Перша – як пришивати, які стібки, потім алгоритм дій та зверхня схема, де що знаходиться, який символ, точніше, яка де бусина пришивається. Вони рекомендують одну застібку, я планую робити дві, тому що брошка не маленька і потрібна міцна така застібка. Ну, не будемо тягнути кота за хвоста і починаємо роботу. Ось тут моя перша помилка. Було сказано, що треба розтягнути канітель і пришити. А я мала вирізати спочатку брошку, а потім вже займатися пришиванням канітелі та всього іншого. Ви побачите в кінці, коли все пришию, чому потрібно було робити саме так. Канітель дана великий шматок. Зараз я вимірюю і покажу вам, скільки її тут. Зараз візьму лінійку і покажу ось. Вимірюємо так в складному виді 50 см.
Це вона в нерозтягнутому виді. І вишивати ми її будемо контури змії, як внутрішні, так і зовнішні. Це відмічено червоною смужкою. Розтягувати канітель треба обережно, щоб не перетягнути. Я вирішила одразу всю розтягнути, щоб потім, коли пришиваєш, не тягнути і не розтягувати зайві сантиметри. Кінчики потім я обріжу, тому що вони лишаються не розтягнуті. Пришивати буду ниткою Титан 100. Замість прев'ю використовую коробку і вирішую, звідки почну пришивати канітель. Вирішила з хвоста, тому що там саме краще робити з'єднання. На голові буде помітно, а на хвості це таке місце, де можна охайно з'єднати дві частини канітелі. Ну і хвостик – це така частина, що там можна щось зімпровізувати. За інструкцією ми маємо пришивати канітель в прикріп через кожні 2-3 мм. Ну, у мене така відстань була трошки більша. Раджу вам по ходу того, як ви пришиваєте канітель, брати якийсь олівець або ножичками, охайно так її обережно згинати по формам броші, тому що незручно, коли ти вишиваєш і вона в тебе пряма, потім це все завертати. А ось моя помилка. Бачили, як у мене йдуть нитки. Я потім це не зможу вирізати, тому що я не контролюю ізнаночну сторону зворотню і не бачу, куди йдуть нитки. Ось я вже дійшла до хвостика і будемо з'єднувати канітель. Відріжу з добрим таким запасом, щоб можна було підігнати. І перший кінчик той не розтягнутий треба буде відрізати. Ось прораховуйте все, щоб потім не жалкувати. Канітелі залишилось добрий такий шматок. Ну, можна ще повторити контури, якщо трошки сильніше її розтягнути. Зараз будемо з'єднувати дві частинки. Зрізаємо цей шматочок не розтягнутий і згинаємо той, що ми відрізали. Також треба підігнати, продивитися, щоб не зрізати зайві завитки. Як я не намагалась вишивати канітель по контуру змії, зворотня частина в мене вийшла поганенько. Це, мабуть, одна з найскладніших брошок, яку я вишивала від цього виробника, тому що тут ще треба вирізати між кільцями змії проміжки. А це та ще буде робота, враховуючи, як я вишила зворотню сторону. Але ви побачите, як потім я це все обіграла. Ось я відрізала зайвий кінчик і вже з'єдную хвоста змії. Для надійності проходжу хвоста змії по декілька разів, щоб приховати оце з'єднання. І з іншого боку також проходжу. Потім фіксуюсь ниткою, тому що починати вишивати бусини і бісер я буду з голови. Дуже довго налаштовувалась на відшив цієї броші, не планувала ближчим часом її вишивати, але сталася така нагода, що я можу відправити рідним посилку в Молдавію, тому мені її потрібно вишити за один день.
Ось така гарна зміючка в нас вийшла. Можна було б вже і таку носити брошку з таким малюнком, але ж треба її заповнити. Будемо просуватися далі по інструкції. Пришити намистини та бісер строго по нанесеному малюнку P1, згідно зі схемою номер 1. Схема в нас перед очима, зараз я розкладу матеріали і почнемо заповнювати нашу змію. Ось такі бусини та бісер будуть використовуватися. Почнемо з її носа. Ось така червона бусинка, очки, і просуватися будемо до самого хвостика. На пришивання канітелі в мене десь пішло півгодини. Зараз подивимося, скільки я буду заповнювати бусинами. Я одразу буду заповняти бусини великий, маленький бісер, а також канітель. Я працювала жорсткою канітелью, а ось такою м'якенькою ще не працювала, тож це буде перший досвід. Починаємо з носика змії. Ось така чудернацька бусина, схожа на кісточку. Всередині в неї є отвір. Зараз я їй покажу, як вона виглядає на фетрі. На жаль, моя камера не наближує, не хочу фокусуватися, ну така смішна намистинка. Великі намистини потрібно прикріплювати по 2-3 рази, щоб вони трималися, а бісер можна і один раз. Вишиваю я ниткою Титан 100 в одне складення. Вона така міцна, добре тримає, тому не треба в два рази її прошивати. Зараз беремо вже наступну канітель. Ось вона така блискуча біла, хоча на малюнку вона була жовта. Але ж виробник може змінювати комплектацію за бажанням. Як бачите, я вже пришила одну намистину на голові, носик, дві бісеринки і починаю робити окантовку очей. Треба відрізати маленький шматочок, дуже важко його виміряти на заготовці, а потім проходити ниткою через цей шматок. І також робити як в прикріп. Ця канітель більш м'якіша, тому не треба докладати великих зусиль, щоб її не деформувати. Тому що жовту канітель важко деформувати, а ця світленька від кожного згинання-розгинання стає більш розтягнутою. Відріжемо деформовані кінчики, щоб вони нам не псували вигляд брошки, і продовжуємо пришивати. Місця пришивання канітелі позначені також смужками. Я намагалася вимірювати потрібну довжину, але виходило завжди трошки довше, десь на 1-2 мм. Тому хвилювалася, чи вистачить мені її на всю змію. Позначки для пришивання намистин на фетрі є набагато меншими, ніж самі намистини. Вони, коли стають на своє місце, перекривають і позначку, і оцю канітель, незрозуміло, для чого її так зробили. Краще б трошки менше камінці оці намистини ставили, щоб було видно. А так вона розчавлена, ця канітель під намистиною, і зовсім її не видно.
Намагалася покроково відзняти вам цю брошку, вийшло десь 1,5 години, але мене підвів штатив. Під вагою телефона він опустився нижче, і мої руки вийшли з кадру. Довелося дуже багато різати, склеювати, лишилось лише 18 хвилин матеріалу. Але сподіваюся, що і це відео вам якось допоможе у відшиві цієї брошки. Зараз я вже заповнила голову і буде нове включення. Ось мені лишилось лише хвостик дошити, заповнити канітелю та бісером. Тут я вже побачила, що телефон спустився, тому зафіксувала декілька моментів, як прошивала канітель. Ось потрібний відрізок, я просуваю голочку і кріплю довгим таким стібком. І потім в прикріп ще декілька стібків. Далі у нас йде шов назад голку бісеринки і знов прикріпляємо шматочок канітелі. І таке чергування йде по всьому хвостику. В кінці вже я буду дивитися, де можна ще чимось заповнити, щоб не було пустих проміжків. Канітель я також намагалася відрізати потрібної довжини, але ж трошки потім рівняла, тому що не одразу вона відрізається. Потрібно брати дуже гострі ножиці з гострими кінчиками, щоб коли відрізаєте канітель, не псувати їй кінчики, ці спіральки, завитушки. Знов просуваю через голочку і буду фіксувати у хвостику. Коли монтувала відео, випадково викинула шматок з вишитим хвостиком і повністю брошкою, тож одразу показую, як я її вирізала. Зворотня сторона у мене вся в ниточках. Я не ризикувала наближатися до краю, тому вирізала лише пусті ділянки фетру. Як бачите, потрібно вишивати охайно задню сторону, щоб можна було підібратися ближче ножичками. А краще, мабуть, треба було вирізати одразу заготовку, а потім обшивати. Ось така зміючка. Далі вже вирізати немає сенсу, я буду брати опалювач і опалювати краєчки. Після того, як я їх обпалила, я побачила, що дуже страшний край, вирішила обшити їх металіком. Уявляєте, скільки зайвої роботи, якби я одразу вирізала заготовку. Тож я витратила ще 2 години на обшивання краю золотим металіком, щоб приховати ці ж страшні краєчки. Нове включення в мене все ще 27 жовтня. Я закінчила обшивати край змії металіком. Дуже багато пішло відрізків, я починала в одну нитку, а потім вирішила в дві, тому що дві краще перекривають отой страшний краєчок. Як на мене, змія вже має готовий вигляд, але ж її потрібно ще збирати з застібкою. Для наповнення буду використовувати шматок пластикової канви. Як бачите, на задньому фоні вона вже вирізана і підготовлена.
Вирішила класти її тільки всередину змії, щоб хвостик і голова були вільні. Ось так я обробляю краєчок другим номером бісеру. Виходить непогано. Мабуть, вже втретє я скажу, що це складна брошка. Не раджу починати вишивати її новачкам. Вишити якісь більш простіші роботи, тому що ця по складності для мене як 10 з 10. Самі пришивання намистин це не складно, а ось це вирізання і оформлення потріпало мені нерви. Що з матеріалів? Канітелі лишилося досить. Оцю жовту, якщо трошки більше розтягнути, можна ще раз контур обшити. Біленької менше. Бісеру достатньо, як завжди, лишилося. Чорних я використала лише дві бісеринки і лишилося по декілька бусин двох видів. Зараз вам покажу мою красуню. Залишки я зберігаю в коробці від змії, ну, від брошки, яку я вишивала, потім розбираю їх, коли є час. Зараз порівняємо прев'ю і мою змію. Мені дуже цікаво, що це за вид змії. Якщо ви розбираєтесь в зміях, розумієтесь на них, напишіть, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням почитаю. А зараз покажу вам її ближче, щоб і ваші очі бачили цю красу. На жаль, камера з'їдає кольори і трошки не фокусується на такому блискучому об'єкті. Ось така в мене зворотня сторона вийшла. Така вона товстенька, дуже масивна брошка. Сподіваюсь, власниці сподобається такий подарунок. Мої пальці всі сколоті, як бачите. Я зламала одну голку, та, що була в наборі, дві зігнуті як півколо. А за інструкцією треба було вставити одну застібку. Але брошка така важка, що вирішила вставити дві. І ось як це виглядає. Сподіваюсь, ця конструкція не зламається і брошку ніхто не загубить. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, як ваше враження, вишили би ви таку красу. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. І до нових зустрічей, мої друзі. З повагою, ваша Любов.